Сьогодні у нас в гостях дніпровська ілюстраторка Леся Бельдій. Її авторські малюнки з пригодами вигаданих героїв Заї та Кості без перебільшення відомі на весь світ. Ілюстрації друкують у вигляді листівок, календарів, екосумок та одягу. І придбати всі перелічені речі можна за вільний донат. Кошти передають на благодійні організації. Отже, Лесю, ми вас вітаємо. Дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону. І розпочнемо нашу розмову, напевне, що з історії народження ваших персонажів, звідки ось вони взялися, звідки ви зрозуміли, як ви їх взагалі створювали?
Ну, Зая і Котя – це мої вже давні такі друзі. Вони виникли досить давно, але відомими стали з лютого минулого року. Тому що, ну, перший тиждень я зовсім не боєць, я лежала та плакала. Я просто плакала в углу на канапі. І думала потім, ну а що мене розрадить? І мене колись дуже забавляло, коли я малювала цих двох персонажів. Зая і Котя – це такий збірний персонаж, пара звичайних таких людей, які обізваються один до одного Зая, Котя. Ну, це досить поширене таке явище серед сімей, серед родин. І ось я почала їх малювати, мов Зая і Котя, як вони опинилися, як і всі ми, в цій ситуації у місті прифронтовому, і що вони почали робити. Як і всі ми почали робити у перші дні, у перші тижні цього от, ну, як війни. Да. Побігли до, звісно, перший наш був поклик бігти до волонтерів щось робити. Плели сітки, збирали продукти, збирали там, варили борщі, що, ну, щось таке робили руками, щось рухоме. І я це малювала, події, все життя, все жизненне, все, от, чи мої це були події, чи події моїх добрих знайомих, там, як хтось, подруга, наприклад, вирощувала розсаду і світила ліхтариками і гріла, щоб вона, в неї була розсада. Ну, досить такі цікаві усі пригоди, які б відбувалися у нас, у місті, у моїх сусідів, у друзів. Це все я малювала і почала викладувати у соцмережі. Хтось себе впізнавав, люди раділи, перепощували, і так покатилась ця волна, ця хвиля Зая і Котя. Почали люди питати, а що ж ти не друкуєш, що вони не друкуються, а де вони, де їх можна знайти. Хтось забажав листівки, хтось забажав футболки. І так пішло і пішло. Багато моїх подруг і знайомих виїхало з дітьми за кордон.
Їм треба теж було якесь вітання, вони це сприймали як вітання з батьківщини. Це було для них дуже щемливо, дуже такі чуттєві посилки. І я робила їм ці посилки. І так ось воно розійшлось, таких два персонажі, такі дві кавайки, як ще їх називають, таких два пухнастика, які, ну, якось таким доступним простою мовою розповідають нам о подіях, які відбуваються тут і зараз з нами, ну, з усіма тут.
А як ці ось персонажі допомогли та допомагають особисто вам по життю? І взагалі, коли ви ще зрозуміли, що знаємо, що ви на них зареєстрували авторські права, ось розкажіть також і про це більш детально.
Так, ну, я ж кажу, що перші дні було дуже, досить важко, і я збагнула, що коли я малюю, цей час я не плачу. Ну, і я значить, треба більше малювати. І почала малювати на різні теми, і взагалі в мене одна була така малюнок «Бережіть собі, бо нам ще перемогу святкувати». Вона народилась з того, що, ну, що зараз треба робити. І хтось мені сказав, що треба піклуватися один за одним, причому за найближчими, хто рядом. Ну, елементарно, там, зробити сирники і чайка заварити. І цей малюнок пішов по усіх, що називається, світах, по всіх інтернетах, і потім я його зовсім випадково зустріла на чужих мерчі, на чужих чашках. І я поняла, що все, треба звертатись до юристів, почалось. Так, і зараз Зая і Котя мають реєстраційний номер, це зовсім законний авторський, ну, продукт. Він має свої права, має своїх захисників, тобто зараз будемо, якщо щось трапиться, то будемо спілкуватися вже по-іншому, бо було дуже багато випадків про не дуже зовсім порядні ставлення до персонажів, до героїв, яке малювали митці на тему війни і на тему життя. Порозходилося багато чого. Так, це все йшло з якимись благими бажаннями, з благими намірами. Тобто, а ми ж донатимо, от на футболках там ваші котики, наші. Ну, ми ж донатимо, а автор від цього навіть і не знає, що десь його котики десь ходять. Вот. І зробився ще наприкінці року, зробився ще такий, був популярний календар з Заєю і Котю. Він теж пішов по світах, по Європі, майже, ну, дуже багато країн.
Ось, і почали звертатися вже з Європи видавництва, які бажали би цих двох персонажів у себе розмістити, ну, проінформувати про країну нашу, про події. Ну, насправді, в Європі ми так, ну, як, не дуже про нас знають. Вони не можуть осягнути, що це дуже жахливі події. І якось зараз же потрібно бути усім на позитиві і розмовляти про це, про жахи і страхіття якось невдобно. А тут така форма досить грайлива, ненапружна, зайчики, кошечка розповідають, як насправді важко.
І дійсно, наскільки важко живеться, але це може зрозуміти як дитина, так і дорослий. Ось у такій легкій формі ви показуєте усю трагедію, трагічність України, яка зараз переживає повномасштабну війну. І це дійсно дуже важливо показувати так світу, і щоб і Європа, і весь світ він сприймав це як трагедію. Але, бачите, через таку дуже гарну, так, вашу подачу саме, тому що, ну, ти коли роздивляєшся, і в мене тепер усі друзі отримують оці ось, знаєте, там немає настрою, я отаку картинку показала вашу. Вона, знаєте, у вас з іншого боку ще про війну, а ще й про мотивацію. У вас же ж деякі, так? Тобто Зая і Котя – це ж не тільки про війну, це і про мотивацію, це і про, знаєте, про соцмережі, так, те, що ми почали наразі, знаєте, у нас соцмережі, ми можемо дивитись одне на одного так, щоб хоч на відстані все одно себе бачити, так, і своїх близьких. Тобто, де ви берете ось таку кількість, знаєте, різних творчих процесів, підходів, і у вас не закінчується. Тобто майже 300 більш ніж
Да, десь більш 300 таких сюжетів, зовсім кожний оригінальний.
сюжетів.
Так, десь намалювала вже більше за 300 сюжетів.
І саме різні ж боки, так, сюжетні, які більше всього подобаються наразі людям? Яка тематика? Тобто військова, або мотиваційна, або гумор?
Ну, військова, от, військова зовсім не зайшла.
Ні.
Я її навіть убрала, виключила, сказала, ні, такого нам не надо, не потрібно. І хлопці військові сказали, такого не малюй. Малюй те, ради чого ми можемо повернутися, що нас як би мотивує. Дуже було багато відгуків, якісь побутові сцени, там, як вони варять борщ, як роблять консервацію. Дуже було, це ж з розсадою, бо дійсно <laughs> у мене кажуть про дві стіни, дійсно у мене подруга При звуках тривоги до двох стін бігла з горщиками розсади. І стояла там, ну, документи і розсада вона тримала. Таке. Потім інша подруга, щоб якось заспокоїтись, плела светри. І от в одну таку ніч, коли була дуже у нас гучна в Дніпрі, пам'ятаєте, взимку, вона за ніч сплела шарф 3 метрів завдовжки. Потім ми так, ну що це таке, що це таке, що з ним робити вже? Ну, такі досить кумедні такі історії моїх подруг, мої особисті. Вони всі лягли у основу цих малюнків і продовжують якось так перетворюватися і далі. Тобто це такий дайджест, щоденники, як я почуваюся, як почуваються мої оточуючі. Ну, що в мене, я намагаюся, ну, хоч раз на тиждень, зараз вже не так, як спочатку, а зараз от я намагаюся раз на тиждень викласти, що відбулося у житті Заї і Коті. Чи то, може, відгук на якісь новини, на якісь події, чи щось дійсно особисто там. Там і депресія була у Коті, вона там і різне, і якось, і просто щось вони робили за там.
Угу.
Ну, багато чого, все <laughs> є.
А де це викладається? Тобто ви намалювали і куди ви виставляєте це зразу?
Я викладаю в Instagram і Facebook, і звідти воно вже розходиться, люди розбирають, але якщо комусь потрібно якісь такі, ну, більш в гарному там якісті, то звертаються до мене, і ми вже там далі домовляємося, і йде воно якимось далі дорогою.
Угу.
Ви також сказали, трішки обмовились про те, що брали участь в міжнародних таких виставках, фестивалях. Одна з них була у Болоньї, Фабріано Акварелло, і також навіть був конкурс Японської міжнародної асоціації ілюстраторів. Ось розкажіть більш про ці такі два конкурси, як приймали участь і як взагалі ось ваших двох персонажів Заю і Котю там зустріли.
Ну, Зая і Котю там були як гості. Спеціально для італійців я зробила такий англомовний зін, бо, щоб розповідати і, ну, про події в Україні. Ну, справа в тому, що це Фабріано Акварелла – це таке мистецтво для мистецтва. Раз на рік фабрика папіру Фабріано дуже відома, дуже така вона, ну, ізвісна, така велика фабрика. Вона робить такий акварельний фестиваль, якби то сльот митців з усього світу.
Митців з усього світу.
З усіх континентів приїжджають. Спочатку там робиться відбір. Ти за декілька місяців посилаєш свою акварельну роботу на будь-яку тему, і потім там проходить відбір. Ну, десь там дві Десь 2,5 тисячі було заявок, відібрали 700 експонентів, які достойні виставки. Ну, от, і потім висилається оригінал, і робиться там велика зала посеред Болоньї, от зала, Сала Борса, їх відома дуже, виставковий зал, і там виставка робіт, вже оригіналів, приїжджають, ну, в цьому році було 700, десь, приїхало десь 700 людей.
700 учасників, а яка кількість була з України? Які були
З України було, десь нас було 8 дівчат, ну, дівчата, хлопці вислали, звісно. Нас було з Києва, з Черкас, з Полтави дівчата, з Борисполя відправили свої роботи. Ну, з Дніпра я одна була. І там дуже було цікаво. Завжди ставало питання, чи будуть судді з Росії, чи будуть учасники з Росії. Ні, судді замінили судді. Хоча взагалі російська акварельна школа дуже потужна, найбільш досвіда. Но італійці поступили дуже, я вважаю, дуже розумно, коректно, виключили суддів росіян. І росіянам дозволили брати участь тільки онлайн, тобто їх не виставляли, не експонували. Ну, їх там майже не було. Але так, ну, хтось з гостей російськомовний був. Ми чули цей от московський акцент. І як тільки вони чули, що ми розмовляємо на українській мові, це було так цікаво. Затикалися і так... І нема нікого, все. Було, ну, така. І ми такі, ну, хоч так. І так хотіла сказати. А ось тепер звикайте, це на найближчі 50 років. До вас буде таке відношення. Тобто італійці майже демонстративно ігнорили росіян.
і підтримували вас?
Да, це було навіть в побуті. У черзі, наприклад, за піцею, за якихось там закладах. Вони чули мову, питали, ви звідки? Ми там з України. О, там, браво ragazzi, браво, браво ragazzi. Там, і там якийсь там був бонус, щось таке, а <laughs> росіян, ну, обслуговували, але так.
Пані Лесю, а яка у вас, можливо, ось є мрія? Ви так трішечки обмовилися, є здогадки з приводу вашої мрії, але розкажіть більш конкретно про це.
А моя мрія на зараз така, ну, я відчула, що я не одна, і я не одна, яка потребує такої якоїсь розради моральної. Да? Зараз багато кажуть про ментальне здоров'я, і я спробувала зайнятися зовсім сторонні люди, зовсім не митці, Навіть далекі від мистецтва люди, зовсім звичайні люди, спробували з ними зайнятися акварельним живописом. І їм це, як кажуть, зайшло.
На вихідних, так, це проходить?
На вихідних, да.
Угу.
Ми спробували, зайшло зовсім різного віку, різних професій. Їм це зайшло, це було дуже захопливо, і я поняла, зрозуміла, що це буде дуже нужна справа. Такі якісь арт-ретріти, якісь такі заходи, ну, може, невеличкі, не треба там якісь великі натовпи збирати, але це буде дуже здорово, якщо знайдеться якісь спонсори, які це підтримують. У мене є якийсь план дій, щось вдається мені робити, а щось, на жаль, ні, ще треба шукати якусь таку підтримку, але я, ну, це одна з моїх мрій, це дійсно, що ну, треба якось більше красоти, наповнювати своє життя якоюсь такою красотою більше.
Пані Леся, ось у вас є якісь малюночки, покажіть нам їх, що там за...
Так, там листівки, якраз листівки про ментальне здоров'я.
Підніміть отак, покажіть на камеру, так, щоб можна було побачити.
Ага, так, да? А, так, стоп, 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 ага. Тобто, якщо ваша кукуха поїхала, може, це не так уже погано. Просто почекаємо її <laughs> і приготуємо якийсь такий зустріч. Дуже попитом користувалася іменно ця листівка. Так, це листівка та, що я казала, що зараз ходить по всім інтернетам, по всім соцсетям. Бережіть себе, бо нам ще перемогу святкувати. Це я автор, це я, щоб знали. <laughs> І про підтримку серденька. Серденька, я тебе підтримую, це теж це з нових. Що я тебе підтримую, моє серденько, це теж така листівка, яка може, ну, будь-кому вислати її, буде доречно.
Це, ну, дійсно дуже гарна листівка, і хочеться спитати, а де можна їх придбати? Тобто ось, ну, так от вислав своєму там колезі, другу, і в нього вже настрій піднявся. Там, то про ментальне здоров'я, то про перемогу.
Так.
Ну, це дійсно такий дуже ексклюзивний і добрий подарунок, бо, ну, неймовірно милі саме такі герої.
Так, да.
Знаєте, як нам цього іноді наразі, тим паче, не вистачає ось такого, знаєте, доречного, доброго та ось цієї правильної підтримки. Де можна це все придбати, знайти? Бо у вас же ж не тільки листівки, ще готуються і...
Да, ще шопери, там багато мерчу.
Так, багато всього. І воно цікаве, воно таке, знаєте, таке добре по-українському, з душею.
Угу. Так, дякую. Можна щось замовляти саме в мене, в моїх аккаунтах, а листівки зараз, ну, фізично роздруковані на папері, можна придбати у нас в Дніпрі У кав'ярні, яка ну, волонтерська кав'ярня, можна так казати, Оскава 2. Це тут у центрі. І там мої листівки, дівчата їх, ви там їх можете придбати за донат, за free донат, і усі гроші йдуть на корисну справу до волонтерської як там, служби «Восток СОС», яка займається зараз евакуацією маломобільних людей зі східних регіонів, з регіонів, яких зараз гаряче там. Маломобільні люди, старі люди. Ну, якщо в когось є якісь особисті потреби, то можемо домовитись, пишіть, дзвоніть у соцмережі, все відкрито. Можемо домовитись.
Пані Лесю, ми вам дякуємо, що ви до нас доєдналися. На жаль, ми трішечки обмежені в часі. Бажаємо вам особисто творчих успіхів, щоб і надалі ваші Зая і Котя радували всіх, кому вони до вподоби, щоб продовжували розвиватися. І головне, як ви ось кажете, що підтримуєте необхідні організації волонтерські, так, бажаємо вам продовжувати займатися цим. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була дніпровська ілюстраторка Леся Бельдій.